Так. Пина-колада, дело случая, пина-колада, ты не лучшая. А-а-а. Блін, якось не звучить ця пісня російською. А ну ще раз. Пина-колада, дело случая. Ти хто такий, качок?
Привіт, Віталік. Я це ти з майбутнього.
Ух ти! У мене є майбутнє? А ну.
Що ти завис?
Та ні, я, я просто в це не вірю.
Що ти не віриш? Що я з дві тисячі двадцять п'ятого року?
Та ні, в це я якраз можу повірити. Я просто не вірю, що людина так може виглядати в сорок років. Це якась фантастика. Слухай, взагалі це прикольно, то що у вас там в майбутньому можна просто так бац і опинитися в минулому.
Е, ти знаєш, насправді зараз в нас простіше мандрувати в минуле, аніж за кордон.
Прикольно. Чуєш, а що там це у вас, ну, в дві тисячі дванадцятому році кінця світу не було?
Не було, на жаль.
В сенсі, на жаль. Ну ладно, е, чуєш, ну розказуй, що там у вас в майбутньому, мені просто цікаво все це почути.
Ну, із глобального Україна буде воювати.
Ага. Та ну нафіг.
Угу.
Що, серйозно? Ну, підожди, ну я ж сподіваюсь, Росія нам якось допоможе?
От хочеться за такі слова зламати тобі твого того носа. Але не хочеться в майбутньому ходити з поламаним носом.
Тоді не треба. Чуєш, скажи мені, ну, виходить, ми ж в НАТО вступили, вони ж нам якось допомагають, НАТО захищає нас.
Ну, там зараз трошки все перегралося. Україна зараз захищає НАТО. НАТО думає, в свою чергу, чи давати Україні ракети, аби Україна захищала НАТО.
Блін, маячня якась.